Жодна із галузей не фінансується державою на 100%. Як приклад, міський голова Андрій Матковський наводить житлово-комунальне господарство.
Сьогодні дозволяють зробити. Там стільки позашкільна освіта, там 2 мільйона культур,
Аби виконати ремонти по всім заявкам мешканців, необхідно 250 мільйонів гривень, а це третина від всього міського бюджету. Втім, відписки типу «ми зробимо вам ремонт, якщо буде додаткове фінансування» мають бути взагалі відсутні у роботі ЖЕДів, наголошує мер.
що будуть виділяти і так далі. І так далі. Це якби для рядом, я там дивлюсь. Дорога, про які теж там скарги. Чому?
Кожен раз, коли виникає деяке питання, от ми сьогодні розглядали питання, що десь когось образили, когось по телефону не так щось сказали, що коли починаються якісь оправдання, то я завжди стою на сторону людей. Тому що інтереси полтавців мені набагато дорожчі, ніж інтереси там якоїсь конкретної роботи працівника, яка працює в житлово-комунальному господарстві.
Працівники житлово-комунального господарства мають докорінно змінити своє відношення до професії і співпрацю з мешканцями. Тільки тоді, за словами міського голови, буде результат.
Ваша робота, оцінка вашої роботи є оцінка роботи місцевої влади. Хто хоче працювати там, де працює, хто готовий виконувати ті завдання, які ставить влада, ми готові вам допомагати. Але хто буде заважати нам працювати, з тими ми будемо прощатися.
Аби міська програма «Зворотній зв'язок» належно працювала, створена робоча група. Її мета – контроль за роботою ЖЕДів і відпрацювання конкретних пропозицій по житлово-комунальному господарству.
Працівники ЖЕДів по кожному зверненню повинні дуже уважно розглядати це звернення, спілкуватися з людьми. І з тих завдань, які стоять, ми повинні чесно сказати, що це ми можемо зробити, це першочергове завдання. І перш за все ми повинні допомагати ветеранам Великої Вітчизняної війни, пенсіонерам, інвалідам, людям, які не мають доходів, які не можуть самостійно вирішити свої проблеми.
Аби мати конкретні результати і відслідковувати зміни в роботі комунальників, такі зібрання керівників ЖЕДів з керівництвом міста стануть систематичними раз на місяць, підсумував мер.